Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні я до вас з тимчасовим набором петельок. Ось такий зразочок я зв'язала. Це початок ряду, в'язала вверх та закрила петельки. Далі розгорнулася і вже приєдналася пряжею іншого кольору. Трохи слів про сам набор. Він добрий тим, що петлі набираються відразу від моточка, тобто не потрібно відмірювати якусь довжину пряжі. І його також, цей набір, можна використовувати як самостійний. Він добрий буде і для простого набору петельок. Зразок я в'язала з пряжі Alpina Alpaca сто двадцять метрів на сто п'ятдесят грамів спицями номер п'ять. Тож, далі відео, приємного вам перегляду. Для тимчасового набору петель знадобиться трошки пряжі, яка відрізняється за кольором від пряжі для основного в'язання, і бажано, щоб вона була однакова за товщиною. Також гачок, спиці і ножиці. Я роблю ось таку плаваючу петельку, беру спиці. Спиці вже потрібно брати того розміру, яким ви будете в'язати основне полотно. Кладу спицю поверх ниточки, яка йде від моточка, і хвостик з правої сторони. Далі підхоплюю ниточку і протягую її через петельку. Нитку під спицю. Далі знову підхопила і протягнула. Нитка під спицею. Підхопила і протягнула. Таким чином на спиці формуються петельки, а знизу виходить ось така косичка. І таким способом набираю потрібну кількість петель. Я багато петельок набирати не буду, бо це зразочок. Набрала на спицю десять петельок, остання оця петелька, яка на гачку, я через неї протягую саму ниточку, закріплюю її. Далі беру пряжу основного кольору і першу петлю тимчасового набору пров'язую лицьовою, тобто ось так просто витягую петлю та скидаю її зі спиці. І весь перший рядок пров'яжу лицьовими петлями.
Остання петля також лицьова. Далі розгортаюсь на виворітну сторону, буду в'язати за малюнком виворітними петельками. І останню петлю ряду також пров'яжу виворітною. Та закрию петлі зразка за допомогою гачка. І ось такий вигляд має зразок на цьому етапі. Далі потрібно розплутати ось цю петельку тимчасового набору. Витягаю ниточку. Ось перша петелька пров'язана. Розгортаю зразок на виворітну сторону, так буде зручніше. І просто розпускаю цю косичку. Беру спицю, щоб не загубити петлі. І все швидко розпускається та нічого не плутається. дев'ять петель, і ось ще десята петелька, вона має ось такий вигляд, я її вдягну ось так, як перехрещену. Далі плаваюча петелька та витягаю нитку. Розгортаюсь на лицьову сторону. Ось такий вигляд це зараз має. Перша петелька має ось такий вигляд, я її розверну на лицьову сторону, щоб було гарно. І приєдную ниточку іншого кольору. Вкладаю її і пров'яжу першу петлю лицьовою, тобто просто протягну петлю. Перший рядок, лицьові петлі, останню петельку ряду пров'яжу також лицьовою.
Розгортаюсь на виворітну сторону і в'яжу далі. Краєві вже можна робити звичайним способом. Я зараз в'яжу класичними петлями, але за бажанням можна в'язати такими петельками, як зручно. Всі ниточки ось так підтягуються, все підрівняється тоді і буде охайно виглядати. Пров'язала я ще декілька рядочків і отримала ось такий результат з лицьової та з виворітної сторони. Друзі, сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок.